Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування, податком на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас у цій порі.
Доброго ранку.
Отже, минулого тижня на конференції з відбудови України низка іноземних партнерів пообіцяла надати додаткові фінансові ресурси. Зокрема, Євросоюз пообіцяв покрити майже половину фінансових потреб України аж до двадцять сьомого року. Які проблеми можна буде вирішити за допомогою саме цих коштів?
Ви знаєте, найголовніше розуміти, що ми маємо безпрецедентну підтримку зі сторони Євросоюзу, зі сторони усього, як то кажуть, світу, підтримку нашого президента, підтримку курсу відновлення. Мене дуже вразила насправді підтримка зі сторони наших партнерів Великобританії. Це три мільярди доларів, які вони виділяють нам на державні гарантії. Тобто не всі телеглядачі розуміють, що це таке, іноді запитують. Тобто Великобританія дає гарантії бізнесу, який заходить в нашу країну та щось будує або розвиває свою якусь сферу бізнесу, в разі, якщо він, він буде пошкоджений або уражений якось зі сторони Російської Федерації, якось ракетою або під час бойових дій, вони готові, як то кажуть, відшкодувати кошти, які бізнес поклав в нашу країну. Це насправді дійсно таки безпрецедентна підтримка. Майже чотириста компаній приймали участь у цьому форумі відновлення бізнес-компаній великих. І це говорить про те, що вони вірять в нашу перемогу, вони вірять в відновлення нашої країни і у розвиток бізнесу. Те, про що говорив ще наш президент. Окрім цього, майже півтора мільярда доларів вже зараз нам готова виділити Америка. Це кошти, які підуть на відновлення енергетики та інфраструктури. І п'ятдесят мільярдів доларів, про які ви вже говорили, це ці кошти повинні поповнити, як то кажуть, дефіцит нашого бюджету на цей період. Ми всі розуміємо, що в країні війна і дефіцит цей, на жаль, є.
Заплановане на липень відновлення податків до довоєнного рівня не відбулося, тому що до відповідного законопроекту надійшла велика кількість правок. Як зараз відбувається робота над ними і коли, власне, можливий розгляд цього закону в цілому?
Що стосується законопроекту вісімдесят чотири нуль один, вже було проведено паном Данілом Гетманцевим дві робочі групи. Вони були майже по сім годин. До них долучились багато підприємців, асоціацій, всі люди, які були, як то кажуть, зацікавлені в введенні якихось нормативних правок в цьому законопроекті. Був дійсно такий корисний діалог. Багато чого було виправлено. Дійсно, люди вважають, що з відміною мораторію на проведення перевірок зі сторони податкової служби можуть бути якісь корупційні складові. Але я хочу ще раз запевнити всіх наших українців, якщо Хоч якісь будуть, як то кажуть, натяки на це, звертайтесь обов'язково до народних депутатів, звертайтесь до правоохоронних органів. Це ми повинні пресікати вже сьогодні. На жаль, альтернатива цьому законопроекту сьогодні лише одна – це дев'ять мільярдів гривень, які повинні потрапити до нашого бюджету. І дійсно сьогодні ми розуміємо, що податки – це хребет нашого бюджету, хребет бюджету України. Податки ми повинні сплачувати. Сьогодні кожна гривня з податків йде на підтримку нашої армії. Законопроект, скоріш за все, буде найближчим часом винесений на засідання Верховної Ради і я впевнений, що проголосований, тому що це є однією з гарантій також і перед, і перед нашими партнерами та ем ве еф, тому що це майже е, дасть можливість залучити більше ніж десять мільярдів доларів ще допомоги від партнерів.
Пане Олексію, ну ми знаємо, що ви детально аналізували економічні наслідки підриву Каховської ГЕС, власне, були в Херсоні на наступний день після цієї катастрофи. Які сьогодні основні групи ризиків ви могли би виділити?
Насправді <clears throat> дуже важко сьогодні прорахувати, як то кажуть, стопроцентно, стовідсотково усі наслідки. Вони дійсно жахливі. Якщо ми говоримо про економічні, вони просто жахливі. Сьогодні от можна говорити, що два роки тому було зібрано тільки зернових культур на півдні майже на півтора мільярди доларів. А сьогодні ми бачимо деградацію ґрунту, ми розуміємо, що ми втрачаємо урожай, ми розуміємо, що це дуже вдарить по нашій, по нашому сільському господарству. А за підрахунками, і це було проговорено на форумі відновлення, майже шістсот мільйонів людей сьогодні в світі залежить від українського урожаю. Якщо ми говоримо, наприклад, про рибне господарство, це е, за підрахунками МінАПК майже п'ять мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про біоресурси, то це майже одинадцять мільярдів гривень, і це тільки те, що ми бачимо сьогодні. А ще це вдарить і по металургії, і по енергетичній галузі, і по е, екологічній, і по за туристичну, як то кажуть, як одесит, просто мовчу навіть.
Що ж, дякуємо вам, пане Олексію, за те, що прокоментували таку важливу складову нашого життя, зокрема підтримку е, української фінно-економічної системи нашими партнерами. Олексій Леонов, народний депутат України, голова підкомітету з питань оподаткування податку на додану вартість Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової і митної політики.